Бюджетна нерухомість 150 тисяч євро. Іспанія, Туреччина чи острів Балі. Що можна купити за ці гроші? Або куди вигідно вкластись? Мене звати Юрій Грушецький, я засновник Deniz Estate. Ми вже більше 10 років працюємо на ринку закордонної нерухомості і продаємо квартири, вілли і не тільки біля моря. І точно знаємо, яка локація принесе найкращий дохід для вашого капіталу. А сьогодні ми презентуємо три варіанти, які вже в продажі і в різних локаціях. А ви дивіться це відео до кінця, ставте лайк під цим відео, додавайте свої коментарі, ми на них відповідаємо. А якщо ви хочете замовити консультацію у нашого менеджера, прямо під цим відео є посилання, залишайте свої контакти і ми з вами зв'яжемось в найближчий час. Презентуємо конкретно об'єкти в новобудовах і почнемо ми з Іспанії. Місто Торрев'єха – це житловий комплекс всього 160 метрів від пляжу Дель Кура, і він коштує 148 тисяч євро. Зараз іспанці на диво тільки вчаться робити красиві фасади. Нам, українцям, звичайно, це не дивно. У нас в Україні все, я вважаю, шикарно просто в цьому плані. А іспанці зараз почали робити дуже прикольні фасади. Ми зараз вам покажемо тут декілька рендерів, як вони виглядають. Також будинок, він знаходиться на перехресті, на куті вулиць, і таким чином квартири будуть мати багато сонця, яке буде попадати вам в квартири. А це не менш важливо, чим море поряд. Це квартира з однією спальнею і великою гостинною кімнатою, а також зі своїм балконом. Так от, такі апартаменти коштують 148 тисяч євро, і це на сьогодні досить доступна ціна саме в цій локації. Квартири вже з двома спальнями будуть коштувати дорожче, і в будь-якій іншій локації на нашому побережжі такі об'єкти теж будуть дорожчі. Комплекси вони з усією інфраструктурою. Тут на даху буде у нас джакузі, штучна трава, зелень і шезлонги для вашого відпочинку. І ще буде, звичайно, барбекю-зона, щоб ви там могли приготувати собі кусок м'яса зі своїми кумами. І це все з видом на море і до моря буквально 160 метрів всього. Досить хороший об'єкт, він буде класно здаватися в оренду, як довгострокову, так і короткострокову. Це локація, центр самого міста. Це більше підійде для тих клієнтів, хто розглядає і користується логікою інвестора, що потрібно купувати об'єкти в центрі міста, в самих-самих-самих центральних місцях, які не розглядають навіть якісь поля, де забудовуються, а хочуть прямо в центрі конкретного міста. От якраз цей об'єкт, він і про це говорить. Ще дуже важливо, що в перспективі, це буквально півтора року будівництва, і закінчиться повністю реконструкція всієї маріни міста Торрев'єха, яка знаходиться всього 400 метрів від даного житлового комплексу. Там буде побудований свій торговий центр, буде розширена сама набережна і реконструйована. Зараз вже йдуть активні роботи. Це по-іншому обновить фасад цієї набережної і міста Торрев'єхи і додасть плюси, звичайно, до вашого об'єкта, і він додасть в капіталізації. Також, що важливо, що в цьому будинку буде аеротермальна система опалення. Це для тих замерзлюхів, да, хто боїться замерзнути навіть взимку. Хоча тут плюс 20 градусів взимку в день і орієнтовно плюс 11-13 вночі. Але хто замерзає, то аеротермальна система для вас буде в плюс і в квартирах буде тепло. В даному комплексі продаються квартири з однією, двома і трьома спальнями. І ці квартири будуть повністю з ремонтом, вбудованою кухнею і відремонтованими санвузлами. Тому вам потрібно буде купити тільки рухомі меблі для того, щоб заїхати жити в квартиру або здавати її в оренду. Як вам такий варіант за 148 тисяч євро в Іспанії? Як на мене, це один з найкращих варіантів, який на сьогодні у нас є. І, можливо, до випуску цього відео його вже й не буде, але у нас будуть інші варіанти. Ми тримаємо постійно руку на пульсі з усіма забудовниками і моніторимо всю ситуацію. І для своїх клієнтів ми показуємо найкращі варіанти і з перших рук. Також зазначу, що комісійні для агентства Deniz Estate ви не оплачуєте, нашу винагороду нам оплачує забудовник. Тому, якщо вас цікавить цей об'єкт або інші схожі об'єкти в Іспанії, переходьте за посиланням під цим відео, залишайте свої контакти, і наші менеджери з вами зв'яжуться в найближчий час. У Туреччині ми заглянемо в містечко Аланія, і в передмісті Аланії будується один з найбільших проєктів, який на сьогодні вже на етапі завершення будівництва. Він з п'ятизірковим сервісом All Inclusive, і при цьому тут 7 блоків всього. Це досить масштабний проєкт з максимально повною інфраструктурою. Здача уже в липні 2025 року. Йому, звичайно, немає на сьогодні рівних в Аланії. Тому, якщо вас цікавить готові або майже ось такі готові об'єкти в Туреччині, а саме такі я рекомендую наразі розглядати, то йому дійсно немає рівних, і зверніть на нього детальніше увагу. По-перше, це локація. Цей житловий комплекс знаходиться серед соснового бору, поряд немає висоток, і таким чином, починаючи вже 8-го поверху, у вас відкривається вид на море, ну, само собою, на такий сосновий бір. До моря тут всього 900 метрів, і не просто до моря, а до центрального пляжу району Авсалар Інджекум. Це піщаний пляж з жовтим пісочком, і він вважається одним з найкращих у даному регіоні. Також по локації 100 км і ви в аеропорту Анталія, це міжнародний аеропорт, і 70 км до аеропорта Газіпаша. Що тут цікавого і чому потрібно на нього звернути увагу? По-перше, те, що він уже майже готовий і він скоро здається в експлуатацію. У вас немає ніяких ризиків того, що забудовник не добудує чи невчасно здасть цей проєкт.
Це раз. По-друге, це зона, яка на сьогодні активно розвивається і розбудовується. Як я вже сказав, дуже великим плюсом є це те, що він знаходиться серед соснового бору. Зелень, хвоя – це все плюси-плюси, як і для вашого особистого проживання, так і для тих людей, які будуть тут відпочивати, якщо ви будете здавати в оренду. Доступ до пляжу, доступ до всієї інфраструктури. І дуже важливо це те, що дуже велика інфраструктура, максимально повна у самому комплексі. Якби це був окремий блок на 20-50 квартир, то він менш цікавий, на ньому не може бути якоїсь повної інфраструктури. Якщо там є спортзал, то це буквально спортзал там на два агрегата. Так? А тут комплекс з кількома блоками, такою кількістю квартир, тут інфраструктура, вона працює цілодобово і вона працює цілорічно, ця інфраструктура. Це, звичайно, залучає до вас і тих людей, які хочуть відпочивати і серед зими, і влітку, ну, само собою, тому що це сезон. Щодо інфраструктури, перерахую, тут є спа-зона, навіть не буду вдаватися в деталі, там, напевно, є все і навіть більше. Також тут є футбольне поле, є весь сервіс для п'ятизіркового готелю, є навіть свій аквапарк, є дитячі кімнати, є великий спортзал, ресторан, що дуже важливо, так як він буде функціонувати теж цілий рік. Ось це все має відношення до цього комплексу, тобто вам не потрібно навіть буде з нього виходити для того, щоб весело і комфортно провести час. Квартири здаються з повним оздобленням, повним ремонтом, вбудованою кухнею, обладнаними санвузлами. Потрібно купити тільки рухомі меблі і деталі декору. Квартири є 1+1 з однією спальнею і гостинною кімнатою, з двома спальнями і з трьома спальнями у даному проєкті. А також є пентхауси із великими терасами і квартири зі своїм садочком біля будинку. Величезний плюс для інвесторів – це те, що в даному житловому комплексі квартири можна здавати в короткострокову оренду. Житловий комплекс отримав спеціальну ліцензію для здачі в короткострокову оренду квартир. Такі ліцензії не всі житлові комплекси мають, так як відбулися зміни в 2023 році в законодавстві і є деякі обмеження щодо здачі нерухомості в оренду. В цьому комплексі з цим питань немає, заробляти на ньому можна без проблем. До речі, ще що важливо, забудовник пропонує в даному житловому комплексі гарантовану оренду, тобто забудовник він сам займається управлінням квартир і здачі їх в короткострокову оренду, а вам готовий виплачувати 10% гарантованої оренди від вартості об'єкту на 3 роки. Досить цікаві умови, зверніть на них увагу для тих, хто розраховує і очікує гарантованого самоприбутку на свій вкладений капітал. За 147 600 євро в даному комплексі можна купити квартиру на 8-му поверсі з видом на ліс і море. Але при цьому в даному комплексі є і дешевші варіанти, звичайно, без виду на море, це буде тільки вид на ліс, але за 127 тисяч євро. Також є пентхауси з максимальним видом на море за 335 тисяч євро.
Туреччина дійсно вміє дивувати інвесторів своїми умовами. Я за що люблю Туреччину, це те, що тут завжди можна домовитися про найкращі умови як для покупця, так і для продавця. І завжди десь посередині знайтись. Ось цей турецький підхід, як на ринку, він тут діє, і для наших людей, українців, це досить класно, і ми ж любимо з вами домовлятися. А з турками, ну, гріх не подомовлятися і гріх не поторгуватись. Ми з ними торгуємось вже, напевно, років 600 останніх. Так що турки, вони наші сусіди через Чорне море, досить близькі до нас по своєму менталітету, в тому числі і торговому. Тому торгуйтесь, а Deniz Estate вам допоможе саме для вас, як для покупців, зробити кращі умови. Якщо вас зацікавив даний проект, переходьте за посиланням під цим відео, залишайте свої контакти, і наш турецький брокер з вами зв'яжеться уже в найближчий час. Поїхали далі, і наступний житловий комплекс, він знаходиться на Балі. Це комплекс апартаментів під управлінням міжнародного готельного оператора. І по факту це не просто житло, це повноцінний інвестиційний актив на березі океану, який буде генерувати для вас гарантований прибуток. Це вже фактично діючий бізнес на нерухомості на острові Балі. Комплекс зараз в процесі будівництва. Він здається в третьому кварталі 2026 року. Тут 135 апартаментів однокімнатних, вони всі будуть зі своїми джакузі або з невеличкими басейнами. Проект преміальний, тому давайте з вами будемо розбиратися, що можна придбати за наших з вами 150 тисяч євро на Балі. Балі – це про стиль життя. Тут можна довго говорити, чому на Балі купують, довго говорити, чому на Балі приїжджають, проживають. Балі – це такий міжнародно відомий острів, хаб, де багато людей і працюють, і самостійно, і з дітьми, і молодими парами, і просто приїжджають подивитися на рисові тераси, на джунглі, покупатися в океані або зайнятися серфінгом. Тут завжди тепло, дуже потужна інфраструктура, яку розвиває сама держава, і вона вкладається в розвиток острова. Це одні з найважливіших аргументів, які я звертаю увагу, так як ви тут в нерухомість заходите не на рік, не на два, а ви заходите як мінімум на 5, на 10 років. В довгостроковій перспективі це тільки плюси, і це дуже важливо. Так от, саме цей проект, він знаходиться в районі Чангу. Це один з найпопулярніших районів Балі на сьогодні. Хтось говорить, що він вже надто перенасичений і тут дуже багато людей, і один в одного на голові тут живуть. Але для нас з вами, як власників таких апартаментів, які хочуть отримати максимум від здачі в оренду вже завтра, це найкращий район для того, щоб придбати такі апартаменти.
Можемо розглядати і інші, там, де ще тільки джунглі, і там щось дивитись, але незрозуміло, коли ви там ще будете отримувати свій дохід від здачі в оренду. А тут ви його отримаєте вже буквально на наступний день після здачі в експлуатацію проекту. Комплекс знаходиться у 700 метрах від пляжу Берава, один з найкращих пляжів Чангу. Це сам центр, де всі дискотеки, біч-клаби, всі класні ресторани і кафе майже з усього світу. І тут буквально 2 хвилини на байку, і ви вже дивитеся на захід сонця на пляжі Берава. У комплексі забудовник впихнув все, що можна, чого душа бажає. І інфініті басейни, і джакузі, і спортзали, коворкінги, ресторани. І це при тому, що інфраструктура навколо самого комплексу, вона теж досить активно розвинута, як я вже сказав. На продажі в цьому проєкті апартаменти від 28 метрів квадратних, вони повністю обладнані меблями і технікою, а також декором відповідно до рендерів і специфікацій, які надає забудовник. Вилка цін у даному проєкті, вона стартує від 99 тисяч доларів. Це, звичайно, не видові апартаменти, але вони знаходяться в цьому комплексі і ви можете користуватися всією інфраструктурою. Що дуже важливо, при оплаті 100% ви отримаєте 10% знижки від девелопера. Це дуже вигідна пропозиція, і якщо у вас є вся сума на руках, то, звичайно, використовуйте саме цей спосіб розрахунку. 10% – це хороша маржа для подальшого росту вашого капіталу. Розтермінування також існує, воно безвідсоткове, але ви тоді не отримаєте 10%. Ще раз повторюсь, цей об'єкт він буде під управлінням міжнародного готельного оператора. Це теж дуже важливо. І взагалі вважаю, що на сьогодні серед такої масової забудови на Балі і бурного розвитку ринку дуже важливо звертати увагу саме на того, хто буде керувати таким об'єктом. І якщо вам на Балі пропонують, що це буде керуюча компанія якогось місцевого розливу, теж дуже важливо, треба дивитися на їхні показники, якими вони проектами керують і що вони приносять своєму інвестору, власнику такого апартаменту. В даному випадку, якщо в житловий комплекс заходить міжнародний готельний оператор, це зразу декілька плюсів для вас. Це те, що саме такий готельний оператор, він, надаючи свій бренд, він буде контролювати девелопера, буде контролювати саме будівництво і задавати свої стандарти. Ну і також це вже зовсім інший рівень довіри для тих людей, які будуть відпочивати в таких апартаментах і будуть платити свої кошти. Тобто ви одночасно купуєте не просто апартамент, ви купуєте готовий бізнес. Прогнозована дохідність від вкладеного капіталу буде в районі 16%, це по базовому сценарію. Фінансову модель ми теж вам можемо відправити. Залишайте під цим відео у нашому посиланні свої контакти, ми вам відправимо фінансову модель щодо дохідності даного житлового комплексу, а також всю необхідну інформацію наші менеджери вам відправлять. І проведемо Zoom із забудовником, поспілкуємося.
Поспілкуєтесь безпосередньо із самої локації. Ну і моє найулюбленіше — це, звичайно, порівняння. Я дуже люблю порівнювати різні об'єкти в різних локаціях. Так от, давайте проголосуємо грошима. За 150 тисяч євро в Іспанії, в Торрев'єсі, ви купите об'єкт, який я сказав на самому початку. А от уже на Балі за цих же ж самих 150 тисяч євро ви зможете купити пентхаус з великою терасою, з джакузі своїм власним і з видом на океан, і 700 метрів від океану. Вибирайте самі і приймайте самі рішення, який об'єкт вам підходить краще. А тепер питання до вас, наші дорогі глядачі, який із трьох варіантів ви б для себе вибрали? Іспанія, Туреччина чи Балі? По ціновій політиці ці варіанти однакові. Напишіть, будь ласка, в коментарях, нам дуже цікава ваша думка, що ви скажете. Так як це зовсім інші країни, зовсім інший менталітет і правова система, і взагалі точки світу. Я впевнений, в цьому ми з вами зможемо хорошо поспілкуватися в коментарях. Пишіть. А якщо вас зацікавив об'єкт, під цим відео є посилання на форму, заповнюйте її, і наш менеджер з вами зв'яжеться найближчим часом і надасть всю інформацію. До нових зустрічей!